Моє сердечко стогне від жалю. Крізь сльози червоніють очі. Я плачу не тому, що я люблю, а через те, що одинокі ночі. Та навіть якщо сонце догорить і вранці не підніметься на небо, моя любов не згасне ні на мить. А що іще нам двом з тобою треба? Я відчайдушно прагну кольорів, щоб почуття обов'язково мали колір і плямами на фоні сірих днів горіли, наче сполохи червоні. Ти залишатимеш мене на самоті, і вічністю ввижатиметься мить. Один для одного ми люди саме ті, яких так прагнеш все життя зустріть. В чеканні я писатиму вірші, в них мрії заплітатимуться в коси, і з почуттями, котрі линуть із душі, духмяні, мов липневі сінокоси. Не вистачить ні мов, ні кольорів, і вічності мені буде замало. Та головне, щоб колір не тьмянів, і щоб за руку я тебе тримала.